Сьогодні я вам розкажу про курси бухгалтерів в навчальному центрі «Пульс», які проводяться онлайн в прямому ефірі. На курсах ви дізнаєтесь, що таке дебіт, кредит, сальдо, обороти, навчитеся виводити сальдо, зводити оборотно-сальдову відомість, закривати рахунки 7-9 класу, визначати прибутки або збитки підприємства, формувати баланс, фінансовий результат. На курсах ви також навчитеся реєструвати підприємства, підприємців на різних системах оподаткування. Ви дізнаєтеся, чим відрізняється діяльність ФОП від ТОВ, звітність ФОП від ТОВ, чим відрізняється система оподаткування єдиний податок від загальної системи оподаткування, чим регламентуються доходи та витрати підприємств та підприємців, великих, малих, середніх та мікропідприємств. Ви навчитеся працювати в програмі БАС. В чистих базах ви зареєструєте підприємство, налаштуєте облікову політику. Навчитеся створювати довідники номенклатура, контрагенти, проводити касові, банківські операції, розрахунки з дебіторами та кредиторами, підзвітними особами, проводити інвентаризацію, списувати запаси, прибутковувати надлишки, приймати та звільняти працівників, подавати повідомлення про прийняття на роботу. Ви розберете, які є пільги, додаткові гарантії. Навчитеся налаштовувати параметри для обліку зарплати, нараховувати зарплату, виплачувати на карткові рахунки працівників, розберете, як працює клієнт-банк, розберете, як відшкодовувати кошти по лікарняним листам, по вагітності та пологам, нараховувати лікарняні, відпускні, розрахункові, декретні і в програмі, і вручну, ознайомтесь з законодавчою базою, навчитеся приймати до обліку основні засоби, інші необоротні матеріальні активи, вводити в експлуатацію, нараховувати амортизацію, закривати період, визначати фінансовий результат, а також розбирати, що таке перша подія, що таке ПДВ, податковий кредит, податкові зобов'язання, навчитися реєструвати податкові накладні, декларації по ПДВ, формувати з коригуваннями, розберете, які є перевірки, штрафні санкції, навчитеся сформувати статутний капітал і вносити активи до статутного капіталу, розберете загальну систему оподаткування фізичних осіб-підприємців, фізичних осіб, які здійснюють незалежну професійну діяльність. Чекаємо вас. Наш сайт pulskyiv.com.ua.